Можна говорити про те, що Україна виграла війну навколо зернового коридору. Зараз поясню, про що йдеться, але ви точно чули про те, що днями Росія сказала, що вона виходить з зернової угоди і не буде пропускати кораблі через Чорне море на вихід з експортом зерна і іншого українського продовольства. Зараз не лише відновився рух суден, Росія повертається, забирає всі свої претензії. Україна не поступається нічим. Є один нюанс. Про нього я зараз розповім, і він пов'язаний із майбутніми атаками України на Чорноморський флот Російської Федерації. А те, що ці атаки будуть, <laughs> взагалі поза сумнівом. Ми маємо повернути Крим і маємо вигнати русню із Севастополя. Отже, що відбулося от зараз, 2 листопада? Першими на арену вийшли Міноборони чи Міннападіння Російської Федерації, які сказали про те, що ми тут подумали і вирішили, будемо повертатися до зернової угоди. Всі трошки прифігіли, але потім це підтвердив Ердоган. Президент Туреччини сказав, що нібито Шойгу позвонив також його міністру оборони і сказав, що да, ми повертаємося до зернової угоди, але було неясно чому, як, на яких умовах, чи немає чогось, що додатково ще Росія вимагає передусім від України. І понад те, з'явилися підозри через те, що Ердоган згадав про те, що Росія ставить вимогою нібито не напад на Чорноморський флот Росії. Якось так це звучало. Ну, принаймні, це сприймалося таким чином. Скажу відверто, навіть на перших повідомленнях не було жодних сумнівів на те, що Україна на поступки не йшла. Чому не було сумнівів? Давайте про це розкажу згодом. А зараз про те, про що, власне, домовилися. Розкрив таємницю російського провалу, або точніше умови російського провалу, лічно Владимир Владимирович Путін, який вийшов, і там було засідання Ради безпеки, Совета Безопасности Російської Федерації, на який він вийшов нібито поговорити про інше, але так, між прочим, згадав, що да, між іншим, ми тут повертаємося, отказываемся от прекращения нашего участия в зерновой сделке. Тобто я роздрукував частину його промови, яка вже опублікована на сайті Кремля, щоб показати, де саме він бреше і про що саме договорилися. Отже, товариш Брехло, Владимир Путін сказав про те, що Україна, к сожалению, использовала этот гуманитарный коридор для попыток нанесения ударов по Черноморскому флоту России. Попытки – це те, що їм парочку кораблів зруйнувало. Ну, хорошие попытки. В связи с этим нами было принято решение приостановить наше участие в этих зерновых конвоях. Брехня, тому що в зернових конвоях Росія не брала участь взагалі, тому що навіть в зерновій угоді чітко, чітко чорним по білому написано, що російські військові судна мають триматися від коридора не ближче, ніж 20 морських міль. Тобто, ну, вони ніяк не були задіяні до цього. Ну, але ж Путін бреше для своїх, вони йому вірять. Ні Туреччина, ні Україна, ні ООН, звичайно, ну, в це не вірять, але вимушені слухати, як він це розказував. Так от, тепер до головного. Мы потребовали от украинской стороны заверений и гарантий в том, что ничего подобного в будущем происходить не будет, и гуманитарные коридоры не будут использоваться для военных целей. Тобто Путін вимагав, щоб Україна йому пообіцяла. І тут же Путін зізнається, навіть сам зізнається, Україна йому не пообіцяла. Каже, що довелося залучати посередників, тобто Україна з ним не спілкувалася, а турецькі партнери по линии Министерства обороны Турции получена информация от турецкой стороны о том, что такие заверения Украиной даны о неиспользовании гуманитарных коридоров для военных целей. Отже, Україна не обіцяла, навіть сам Путін зізнається у цій заяві, не обіцяла <laughs> утримуватися від атак по Чорноморському флоту і взагалі по Русні. Тому що ми не використовуємо гуманітарні кордони для цих цілей. Насправді, географічно можна запустити ракети, ну, умовно, якщо ми говоримо про атаки безпілотників, морських безпілотників, ракетні атаки по Криму, їх можна запустити так, щоб вони порушували гуманітарний коридор. Для цього, припустимо, їх треба запускати з Одеси. Але достатньо запустити ці безпілотники чи ракети, чи будь-що із Очакова, де, власне, у нас є і потужності для цього, вони нічого не порушують. Тобто Україна пообіцяла навіть не Росії, а Туреччині, що ми не будемо порушувати те, чого ми і не порушували. Ми будемо атакувати так, як будемо вважати за потрібне. Тепер про те, що ні, я пообіцяв вам, тому все-таки відповім про те, чому Путін на це пішов. Чому він зараз, по суті, зганьбився, розповідаючи 3 дні поспіль про те, що Росія така непереможна, що вона розриває зернову угоду, просто вийшов і сказав, що ми повертаємося без жодних поступок інших сторін. Україна не пообіцяла нічого. Ми не погодилися на транзит аміаку, який вимагала Росія. Ми не погодилися на ні на що. І Росія все одно повернулася. Річ у тім, що Путін зараз дуже потребує, украй потребує підтримки Туреччини і низки країн, до яких поставляється зерно.
Останні, тобто країни, до яких йде зерно, я вже розповідав у попередніх блогах. До речі, підпишіться на наш канал, якщо ви цього не зробили, ви будете бачити інформацію першими, ну і лайкайте це відео. Так от, в попередньому блозі, власне, про зернову угоду я розповідав, що Путіну потрібна підтримка цих бідних країн Африки і Азії і у ООН, тому що більше його ніхто не підтримує. Але окрім них є ще Ердоган. У більш-менш цивілізованому світі, в нашому регіоні, Ердоган лишився єдиним значним лідером, який подає руку Путіну, який готовий, в принципі, там, допомагати якось політично, вести переговори, бути посередником. Ердоган поставив Путіну, по суті, ультиматум – повертатися до зернової угоди. Владимир Владимирович, не хамите. Ну, так, якщо дуже коротко. Тому що для Ердогана зернова угода – це все. Він поставив на неї дуже багато. Для нього це міжнародний престиж. Для нього це відносини із державами Перської затоки, із державами Півночі Африки. Тобто Ердоган, на відміну від Путіна, є реальним регіональним лідером, якого поважають. Не бояться, а поважають. Йому важливо, щоб те, що він пообіцяв, що працює, працювало. Йдеться про зернову угоду. Ах, да, ну і звичайно, окрім обуреного Ердогана, був інший стимул для Путіна повернутися. Річ у тім, що Владимир Владимирович побачив, що попри його грізність і те, що от він вірить у те, що він такий великий страшний лідер, світ його не боявся. І зернова угода, з якої він так гучно вийшов після того, як Чорноморський флот зазнав втрат у своїй рідній бухті, ну, яку він окупує, з'ясувалося, що після виходу Росії зернова угода працює прекрасно. Тому що ООН, Україна і Туреччина об'єдналися і сказали, слухайте, без русських? Так нам навіть простіше. І якщо з росіянами вони перевіряли на вході, на виході в Босфор, ну, максимум там по 8 кораблів на день. Один день взагалі за весь час роботи угоди було, що вони соізволили перевірити аж 11 кораблів, а так по 3-4, тому що русські уставали і вони там придовбувалися до документів, як кажуть моряки. Так от, зараз за 31 число, припустимо, було перевірено, якщо я не помиляюся, щось 46 кораблів. 46. І, ну, відповідно, Росія зрозуміла, що без неї зерно йде швидше, ніж з нею. І це ще, до речі, буде дуже цікавим моментом. Коли повернеться Росія реально до роботи у комісії за контролем, чи буде зерно йти повільно чи швидко? І, звичайно, Путін хотів, щоб типу Ердоган гарантував, що Україна не нападатиме Цього не було, ми самі побачили, що навіть Путін цього не визнає. Але це не означає, що ця зернова угода ніколи не буде розторгнута. По-перше, зараз не ясно, чи продовжить вона дію після 20 листопада, коли спливає її термін чинності. Вже низка світових лідерів звернулися до Путіна про те, щоб він це продовжив. Маю прогноз. Рішення про це буде ухвалено на саміті Великої Двадцятки, який відбудеться 15-6 листопада, тобто перед тим. Є припущення, що Путін вирішить залежно від того, наскільки сильно його там будуть принижувати, і спробує щось виторгувати на цьому. Тому поки що немає ясності. Тому Путін припускає, що угода буде розірвана. І в цьому разі, або у разі, припустимо, нових, ну надто серйозних атак України, вони з Ердоганом вже продумали варіант дій. І про цей варіант дій Владимир Владимирович лично признався. Кроме того, це йдеться про те, що у разі, якщо Україна зробить те, що змусить Росію знову вийти з зернових угод, на що Путін лишає за собою право, він пише, що вони не будуть проти того, щоб у майбутньому зернові за будь-яких умов, за відсутності зернових коридорів, зернові з території України йшли без перешкод до Туреччини. Тобто лишається варіант навіть у разі повної поламки зернового коридору Ердоган лишається рятівником. Ми продаємо зерно Туреччині, Туреччина його перевантажує або не перевантажує і продає його далі куди завгодно. Як на мене, в принципі, для України це теж непоганий варіант. Для нас що головне? Щоб наші аграрії могли продати своє зерно, отримати валюту, продати її в Україні, посіяти і так далі. Ну, зараз бачимо, що Ердоган змусив Путіна до гарантій особистих таких, що для України це буде працювати так чи інакше. Що ж, я вважаю, це непогана перемога, або принаймні непогане досягнення, мабуть, все-таки і української дипломатії, і всесвітньої. Що ж, Європейська правда буде розповідати вам про інші перемоги України. Лишайтеся з нами на нашому каналі, підписуйтеся, лайкайте і любіть Україну в Європі.